Направлена пацієнтка з діагнозом полінейропатія, їй сорок дев'ять років, вона хворіє з кінця січня двадцять четвертого року. Скарги з'явилися біль в гомілках, вона його описує, як ніби перевтомилася. Приймала німесил без ефекту. Через певний час, приблизно два-три тижні, біль пройшов, але з'явилися відчуття в стопах і в кистях рук, як ніби повзають мурашки. І з цього часу почала поступово знижуватися сила м'язів в гомілках. І ще через декілька тижнів додалася слабість в проксимальних м'язах. Стало тяжко вставати з дивану, заходити в транспорт, тобто проксимальні відділи постраждали. Змінилася хода. Через два місяці, тобто в березні місяці, вона відмітила порушення дрібної моторики рук. Тобто взяти важко копійку, ручку, змінився почерк. Також відмітила відчуття постійної втомленості, постійно хотіла спати. Обстежувалася в сімейного лікаря, в хірурга, здані аналізи на ВІЛ, гепатити Б і С негативні, зроблено Ем Ер Те головного мозку всіх відділів хребта без патології. При неврологічному огляді е, розкажу тільки те, що явно змінено. Сухожильні периостальні рефлекси різко знижені, більше в ногах. Ахілові і черевні не викликаються взагалі, патологічних стопних немає, тонус м'язів знижений. Порушена м'язово-суглобова чутливість в ногах, знижена вібраційна в ногах до семи-восьми секунд, на руках дев'ять-десять секунд. Відмічу ще, що больова чутливість і дотикова не змінена у неї. В кистях рук сила знижена до чотирьох балів, в стопах до трьох балів. І при огляді гіпестезія по поліневротичному типу. Ходить з підтримкою. Тут аналізи крові, так скажу коротко, вони, в принципі, без особливої патології, холестерин тільки дещо підвищений. Були здані імуноглобуліни М і G до борелії, вони також негативні. В загальному аналізі крові нічого особливого немає, електроліти теж без особливостей. Зроблена стимуляційна іголкова міографія. Зроблено дуже багато всього, і проксимальні, і дистальні м'язи. Так, буду розказувати лише те, що де виявлені зміни. Ліктьові нерви, збільшення дистальної латентності на обох, знижена амплітуда, в, починаючи з другої точки на ліктьовому згині в обох нервах. Швидкість зменшена незначно. По медіанусу з однієї сторони теж збільшена дистальна латентність. Реєструються блоки проведення на рівні ліктьових, ліктьових згинів з обох сторін. Швидкість уже більш виражено знижена, ніж на ульнаріусах. По нижнім кінцівкам Tibialis ante, абдуктор hallucis реєструється з обох сторін блоки проведення на рівні підколінної ямки. Швидкість знижена тридцять тридцять шість. По перонеусу значно збільшена дистальна латентність з обох сторін. Амплітуда, в принципі, на нижній межі норми, з однієї сторони на рівні головки дещо менше норми, ну, як блок, не знаю, можливо, вже розцінювати як блок чи, чи ще ні. Швидкість знижена тридцять один тридцять п'ять. По сенсорним волокнам різке зниження амплітуди по всім дослідженим нервам, більш виражено на нижніх кінцівках, ні перонеус, ні сураліс, ну, сураліс тут записалось шість нуль сім, але це практично він не реєструвався. На верхніх кінцівках теж зниження амплітуди, швидкість на рівні тридцять сорок. F-хвиля виконана з правого медіануса, лівого тібіаліса. По медіанусу латентність тридцять п'ять, по тібіалісу сімдесят три. Так, ну тут графіки, не знаю, видно, видно, видно. Ну, в принципі, я вже розказала по, то, по тих змінах, які я тут знайшла. Е, тут ос-, особливо чітко видно по медіанусам блоки проведення, да, в нетипових місцях з обох сторін. По тібіалісу теж блоки, і видно по лівому тібіалісу така часова дисперсія, як я її розцінила, теж з наявністю блоку проведення. По перонеусам, ну, латентність висока дуже, це я вже сказала. Е, на жаль, картинок я не змогла додати, бо я вже не мала доступу до програми, тому вже що змогла з протокола, те, те дістала. Е, зроблена проксимальні дистальні м'язи верхніх і нижніх кінцівок. Е, з усіх досліджених м'язів, окрім дельтовидного, реєструється спонтанна активність. Ну, можливо, три плюси я переоцінила, так як я вже зрозуміла, що треба трішки збільшувати свої вимоги до цих плюсів. Реєструвалася спонтанна активність в extensor digitorum з interosseus, з vastusa medialis, gastrocnemius і tibialis anterior. Гострі хвилі були зареєстровані лише в extensor digitorum. Фасцикуляції не було в жодному м'язі. Амплітуда була висока в усіх досліджених м'язах, окрім дельти. І так само тривалість теж була змінена, теж підвищена, і інтерференційний паттерн він був розріджений.
Е, ось показники: extensor digitorum тривалість дванадцять, е, амплітуда середня тисяча сто тридцять п'ять, е, поліфазність двадцять вісім. От ще е, при проведенні цього дослідження чомусь було дуже важко набрати потенціали рухових одиниць. Я, ну, в багатьох точках переколювала, навіть не просто голку міняла, а переколювала навіть в інші точки. І от чомусь було дуже тяжко набрати потенціали.
Ну, а рухи були?
Рухи були, рухи були, да.
Угу.
Більше рухи в стопах знижені, ну звідти я не записувала потенціали, тому, а в проксимальніших, от гомілка, стегно, рухи були збережені, але от чомусь потенціали набиралися дуже складно, от, ну, прямо дуже довго і дуже складно.
Угу.
І от всього декілька штук з кожного можна було набрати. Так от, tibialis anterior, тривалість чотирнадцять, амплітуда тисяча двісті середня, поліфазність двадцять п'ять, з vastus medialis, тривалість чотирнадцять, середня амплітуда дві тисячі дев'ятсот, поліфазних тут не було. На жаль, кривих я не записала з екрану. Заключення. Я описала, як швидкості проведення збудження моторними сенсорними волокнами знижені, більш виражено в нижніх кінцівках. Реєструються моторні блоки проведення по обом серединним нервам на рівні ліктьового згину, обом великогомілковим нервам на рівні підколінної ямки. Збільшена дистальна латентність з обох м'язів екстензорів стоп, обох гіпотенарів, правого тенара. Збільшена латентність F-хвилі з правого серединного і лівого великогомілкового нервів. Амплітуда сенсорних відповідей значно знижена на руках, на нижніх кінцівках на межі реєстрації. При проведенні голкової Е М Г реєструється спонтанна активність у вигляді потенціалів фібриляції, потенціалів гострих хвиль у всіх обстежених м'язах, окрім лівого дельтовидного. Потенціали рухових одиниць збільшеної тривалості і амплітуди поліфазні, інтерференційний паттерн розріджений. І заключення фінальне: Е Н М Г ознаки хронічного вираженого сенсомоторного ураження периферичних нервів верхніх і нижніх кінцівок демієлінізуючого характеру з вторинною аксональною дегенерацією. Е М Г ознаки поточних денерваційно-реінерваційних змін в проксимальних і дистальних м'язах верхніх і нижніх кінцівок. І примітка, що описані зміни характерні для хронічної запальної демієлінізуючої полінейропатії. І е, останнє, уже я маю деякі результати. Хвора була направлена зразу після проведення міографії, вона була направлена в стаці... на стаціонарне лікування, отримала п'ять днів імуноглобулін в дозі нуль цілих чотири десятих грама на кілограм. І на вчорашній день, позавчорашній, вона відмічає значне покращення стану. Слабості в ногах майже немає, піднімається по сходах без підтримки і покращилась координація в руках.
Угу.
Тому що,
Цікавий випадок.
Хронічна.
да.
Поки спонтанна активність є, але ми все одно кажемо, що це хронічне.
А можна ще закінчити?
А тому що є реінерваційні зміни, тому я так оцінила і анамнез, є чіткий анамнез.
Ну, якщо гострий період. А через, а через який час ви робили обстеження після початку?
Е, так, це я робила п'ятнадцятого квітня, хворіє вона з кінця січня, тобто три місяці, має, ну, плюс-мінус три місяці, можливо, там чуть-чуть менше на тиждень.
З, з кінця січня, так? Да?
Так, хворіє з кінця січня.
Февраль, март.
То есть, да, лютий, квітень, да.
Два з половиною.
І на, то,
Але руки турбують її, от на момент обстеження руки турбували місяць, а ноги вже три місяці.
і, і на той момент воно продовжило прогресувати.
Так, воно продовжило прогресувати, вона вже практично не пересувалась, тобто вона прийшла вже, ну, їй допомагали йти, да, вона вже сама не пересувалась самостійно.
Угу.
А що було до того? Вона з чимось пов'язує там ковід чи отруєння?
Е, можливо, вона пов'язує, сказала, що на початку січня було легке ГРВІ, яке пройшло за пару днів, вона його нічим не лікувала взагалі.
ГРВІ.
Тобто це був просто нежить, температура тридцять сім, ну, вона не обстежувалася, щоб чітко знати якийсь діагноз, що була якась.
Ну і ще у вас тут підвищен дуже поріг збудження. Он сто, я бачу, мілі. Ну, ви на максимальних токах робите.
Да, да, я на максимальних, тому що відповіді не було, так і є. Да. Добитися відповідей на стимуляційній теж було дуже важко, так як і на голковій зібрати П Р О.
Угу. А серединні нерви можете показати картинки? Ну, ви.
Угу.
А ми просто, я дивлюсь, з трьох точок стимулювали, це які ви точки стимулювали?
Яка третя точка?
Ні, які мінімум.
З двух точек.
Серединний чи ліктьовий?
Серединний.
А, якої тоді?
Середина, третя точка.
С двух точек, я так поняла.
Назва третя точка.
Нижня третина плеча.
Ага, десь тут.
Лікоть, да, чуть вище, да.
А ви стандартно чи просто в цьому випадку ви хотіли перевірити, чи там завжди з трьох точок робите, да, стандартно?
Я завжди роблю з трьох точок, да.
Медиану с трех делаете?
Да.
Медиану с трех
Ну, це не, не погано, це, ну, якщо ви робите добре, просто що стандартно е, дві точки, це ліктьовий три точки, а середини дві точки стандартно.
Нет, ну обычно ульнарий с трех, а стандарт. Медиану с трех. Не удивилась, что с трех.
Ну, якщо з трьох, то добре.
Я думаю, що хронічне це вже спонтанної активності немає.
А дві цей, а, і потім середина. Е,
Ні, чому?
Ну, чуть вище, да, да.
а, тут між, між
Активність хронічна
Зараз ми це
Під між біцепсом,
біцепсами
поліневропатія, вона постійно тече.
да.
розберемо, щоб всі почули.
Спонтанна активність постійно буде.
Тут виникло питання, да, дисонанс в, самому, в самій назві. Хронічна поліневропатія, да, чому спонтанна активність? Це ж гострий процес. Тут проблема в самій назві, що хронічна, але вона ж не хронічна, вона підгостра. Є хронічна стадія, є загострення процесу, тому спонтанна активність може бути при хронічній запальній.
Ну, в даному випадку хронічна запальна мається на увазі ж не що вона, тому що можна і діабетичну назвати хронічною, або там алкоголь.
Ні, це я написала більш як е, коментар для лікаря, який буде лікувати, щоб це як клінічний
Ні, я, я
Ми
діагноз.
зрозумів, ви, ви ж,
розбираємо
Ні, ні,
да, да, це ми обсуждаємо питання, що тут хронічна в плані не те, що вона просто хронічна, там, просто хронічна, а що це назва хвороби.
питання з залу.
Є
Угу.
Нозологічно.
така нозологічна форма, хронічна запальна демієлінізуюча поліневропатія.
Це не стадія, а назва хвороби.
Є гостра синдром Гієн-Барре, а є хронічна запальна поліневропатія.
Тобто вона протікає то з загостреннями, то з ремісіями, скажімо так. Якщо не лікувати, то може бути постійно загострення, і буде там і два, і три роки спонтанна активність, тому що процес він тече постійно. От. У мене тут якби не то, що сумніви, ну, може да, і може і не про блоки проведення.
Угу.
Тому що, вважаючи те, що ви на сто давали стимуляцію і відповіді нормально не отримали, то є тут синдром малозбуджуючого нерва, тобто із-за запалення в мієліновій оболонці він погано збуджується. Через те питання там істинний блок проведення, чи все-таки ви не змогли ті сто міліампер, вам просто не хватило для серединного нерву. То, що для підколінної ямки по великогомілковому, то в принципі стандартно, що там ми навіть в нормі отримуємо зниження відповіді, через те тут важко <clears throat>
Угу.
Але бачите,
Таки деформовано.
стопроцентно.
по формі,
Да-да, формовано.
Ну там явно, там дисперсія, це тахіодисперсія стопроцентна, і те, що там демієлінізація, це питань немає.
скоріш за все.
Просто питання, чи це з блоками проведення, чи без блоків проведення Х В Д П.
То,
Хоча для лікування і клінічного значення це не має е, значення великого, по великому рахунку. Але от з блоками, ну, по серединним схоже, да, схоже, але по іншим нервам там не скрізь є блоки. Через те...
Ну от по ульнарісі тут таке вісім і чотири, п'ять і чотири, ну.
Ну, за рахунок того, що є демієлінізація, відповідь, відповідь по-любому буде знижуватися.
Угу.
Ми навіть при Гієн-Барре дивимося при гострих, да, там же нема блок проведення, але там значне зниження амплітуди йде при дистальній стимуляції проксимальній.
Угу.
От, за рахунок тахіодисперсії, за рахунок того, що деякі волокна не проводять вже імпульс і так далі. Через те в мене, я не знаю, ну, похоже на блоки, через те я спорити не буду, можливо, і є. Але я просто висказую свою думку, що ну, просто, можливо, це блок, а можливо, це зв'язано з тим, що не простимулювали і не змогли отримати.
якщо питання про блоки виникло, просто чи всі пам'ятають критерії блоку проведення, що це не тільки падіння амплітуди проксимальної відповіді порівняно з дистальною, а ще й падіння площі.
Площі.
Да, не, амплітуда може впасти, відповідь розтягнутися, якщо вона приблизно такої ж площі, це не блок, це демієлінізація.
Ну так, так як, наприклад, при великогомілковому, ну, можна отут. Тут, в принципі, він дуже подовжений при проксимальній, да.
Зліва.
І якщо його представити, що його так, він розтягнутий, да? А представимо, що ми його чуть-чуть скомкали, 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 і амплітуда, відповідно, виросте.
Ну, якщо ще початок, кінець ще вправо посунути, да, там, то буде велика.
Ну, зро... ви зро... Ой, вибачте, будь ласка, ви казали, я не знаю, дайте можна.
Отрихтовал.
Провод, ні, ні, оцей. Тобто в даному випадку е, ми от маємо відповідь при стимуляції в дистальній точці таку, да? Ну, таку, зрозуміли? Ну це відповідь. Зрозуміли чи ні? А в проксимальній точці ми маємо таку.
Збільшена тривалість.
Амплітуда, звичайно, знижена, але й тривалість зрозуміла.
І тривалість.
Але якщо ми їх стикнемо, то амплітуда підвищиться, розумієте? Через те тут питання, чи це блок проведення, чи це просто збільшення тахідосперсії. От. А це нам для чого треба? Тому що блок проведення – це локальна демієлінізація, а збільшення тахідосперсії – це ну, ну, якби тотальна демієлінізація нерва по всьому його длині, скажімо так. Дифдіагностика там блоків проведення і ну, діагностика.
А ми можемо якось це порахувати, от, на- якщо по- поділити, наприклад, площу, да, проксимальну на дистальну?
А це треба загально. Тут немає табличку.
Тут немає такої, да, таблички.
Першу табличку, якщо ви подивитесь, там є площа. Першу загальних результатів. Перемотайте. От тут. Там, бачите, є показник площі. І порівняйте, от амплітуда впала на скільки відсотків?
Площу, так.
От
Покажіть де щось.
Е, В тібіалісі
тібіаліс. Да, перша відповідь шість і чотири, остання один і вісім, тобто більше, ніж два рази, да?
шість і чотири і вісім. Більше.
А площа, дивимось, показник площі, тут вісімнадцять і шість, тут, ну теж, грубо кажучи, в два рази.
Ну там маркер просто стояв трошки лівіше.
Але амплітуда... Що ще?
Маркер лівіше стояв, може, не порахувала трошки.
Амплітуда десь впала в три рази, а площа впала в два рази.
Да, а в нормі, в принципі, вважається, що при колінній ямці може до, до п'ятдесяти відсотків в нормі даже.
Да. А, але маркер, от Оксана Ігорівна нагадує, він трошки, якщо ще маркер вправо посунути в кінця, то буде площа більше, тому може і не буде.
Да, то есть насправді, дивіться, насправді М-відповідь вже не тут закінчується.
Все, так?
Вона отут закінчується.
Угу.
І оце все теж піде в амплітуду.
Ну тогда и на первом тоже надо было.
Ой, в цю площу.
Тоді площа збільшиться.
Ні, на первому якраз ні.
Не, ну так і є, да?
На первому так і є, да.
А, тільки, тільки на другому.
На первому так і є. А от другий там, ну, амплі... ну, сама відповідь, вона розтягнута за рахунок оцеї демієлінізації і порушення. Через те мене просто питання, чи дійсно там блоки проведення, чи це все-таки не з блоки проведення. Але те, що тут дійсно поліневропатія демієлінізуюча і, скоріш всього, дійсно хронічна. Хоча я б не ризикував би писати, можна заключення?
Угу.
Е, все-таки, ну, як, як би я написав, да? Тому що ну, от описаними зміни характерні для хронічної запальної демієлінізуючої поліневропатії. Все-таки самі тільки ен ем ер зміни, ну, важко сказати, чи це хронічна, чи це все-таки...
Це було написано, щоб госпіталізувати пацієнта.
Ну, я розумію, да, я розумію. Тобто, по, тільки по голковій міографії, це якби, наприклад, вона захворіла, так, пройшло місяць, наприклад, ну, там, два тижні, місяць, ви робите обстеження, а там активність денерваційна, П Р О збільшений. Тобто, якщо П Р О збільшений, це Значить, що вона не два тижні хворіє, вона хворіє вже давним-давно. Просто це це. А якщо тут е, вже пройшло, скільки ви кажете?
Три місяці на момент обстеження.
Коли ви робили обстеження, це при Гієн-Барре може таке бути?
Так.
Розумієте? При гострій поліневропатії. Просто що анамнез три місяці і воно прогресує, не вкладається. Так це ж анамнез, а не дані міографії. Через те в примітках я б написав, що е, е, враховуючи анамнез, клінічну картину, вказані зміни можуть бути характерні для хронічної запальної демієлінізуючої поліневропатії. Ну, така примітка. Тому що тільки по міографії все-таки тут достовірно сказати, що це характерно тільки для хронічної, а не для гострої, наприклад.
А скажіть, будь ласка, а є якісь от чіткі критерії, коли ми може, як ми можемо віддиференціювати, це Гієн-Барре чи це не Гієн-Барре, а хронічне?
Через шість місяців, коли симптоми
Тільки по міографії ні.
Якщо не брати, не брати анамнез, а тільки
Тільки по
Тільки, тільки
міографію.
міографії ні.
міографія дуже важко. Є Х В, ну, хронічна запальна з гострим початком. Да? Тобто починається як Гієн-Барре, і на цей період ми не можемо знати, куди воно вильється.
Угу.
Тільки по
А як тоді описувати?
ознаки демієлінізуючої поліневропатії.
Не вказувати гостру чи хронічну, просто.
Ну, коментар можете там дуже так обережно, як Юрій Володимирович, враховуючи анамнез, клініку, там все і контроль в динаміці. Але може бути хронічна з гострим початком, може бути Гієн-Барре з трансформацією в хронічну запальну. А е, треба пам'ятати, що при Гієн-Барре нейрофізіологічні показники дуже сильно відстають від клініки. Пацієнт вже ходить, все нормально, відновилось, а ви робите, там виражені зміни зберігаються достатньо тривалий час.
Ну да.
Тому е, обережно.
Да. По міографії, от все-таки е, Гієн-Барре і е, хронічна запальна демієлінізуюча – це клінічні діагнози, які повинні включати в себе і анамнез, і дані одні, і другі, і треті. А по міографії наша задача поставити, що це поліневропатія дійсно, і що вона демієлінізуюча. Все. Ну, якщо це міографія. Якщо хоч, якщо ви невролог, якщо ви бачите загальну картину, в примітках можете свої думки написати. Ну, ви правильно, в принципі, написали. Єдине, це момент, що я б вказував не категорично, так, ен ем е ознаки характерні для хронічної, а все-таки з урахуванням анамнезу і клініки. Ще й після точки я зараз в останній час почав писати потрібно клінічні анамнестичні співставлення. Тобто лікар повинен дивитися на це заключення і ще думати головою, а не просто прочитати, ага, Х В Д П, все, пишемо Х В Д П, чи там, чи там Гієн-Барре. Тобто міографія – це кусочок, який допомагає лікарю правильно далі мислити. Ну, це не закінчення мислення, розумієте? Ну, як і інші обстеження всі, в принципі. От. Ну, Така моя,
В когось питання, може, є ще теж до цього?
моя вставка. Тобто, ну, що я хочу сказати, що хронічний запальний поліневропатії є різні варіанти. Є з блоками проведення, з блок, без блоків проведення. Є як варіант М М Н, моторна мультифокальна нейропатія. Да?
В мене була така думка, але е, так як сенсорні, да, тому я виключила цей варіант.
Ну, тут сенсорне зниження. Да, да. Да, да, тут сенсорне зниження. Це, ну, на, скоріш всього, що дійсно хронічна зап...
І дуже хороша реакція на імуноглобулін.
хронічна запальна, але ж і е, Гієн-Барре хороша реакція на імуноглобулін через це скоріш всього хронічна запальна, тому що за три місяці все, все-таки, якби це був Гієн-Барре, він би все-таки як мінімум хоча б остановився в плато, а не прогресував.
Да.
Три місяці прогресувати, це, ну, для Гієн-Барре багато.
Да, не таке неухильне прогресування було без періодів ремісії.
Да, є, да. Єдине, що можливо з блоками проведення, можливо без блоків проведення. Хоча для лікування і прогнозу це значення великого немає. Просто форма різна може бути. Ну.
Добре. Дуже хороша презентація. Дякую.
Угу.
А я закрию.